Класика. Ми оремо, культивуємо і сіємо. Просто як і робили наші колись діди. Нема ніяких питань. Все нове, все працює, все крутиться. Працює досить непогано, для закриття вологи чудово. Плюс в нього катки, оці двойні кольчачі, що ззаді, вони не забиваються. Тут в нас була пшениця, так? Ми її вигорали. Після це внесли мінеральне добриво, вигорали з осені. Зараз закриваємо вологу, вирівнюємо поле, тут буде кукуруза цього року. І все, десь в квітні місяці ми її почнемо сіяти. Ну, як ви бачите, на полі сьогодні агрегат фірми Lemken, 9-метровий Korund. От видно його роботу на сьогоднішній день. Отак ми готуємо передпосівне ложе. В нас культиваторів є досить великий спектр на господарці. Ну, оцей культиватор, ну, солярка стала дорожати. І економічно було невигідно зараз використовувати ті агрегати, які беруть на гектар поля досить багато дизельного палива. Тому вибрали оцей. Цей агрегат бере приблизно 6 літрів на гектар. Як видно, що працює досить непогано, для закриття вологи чудово. Плюс в нього катки, оці двойні кольчачі, що ззаді, вони не забиваються. У нас є пару агрегатів, якими ми роблять поле не хуже, але от за рахунок того, що катки набиваються землею, особливо в долинах, де волога більш присутня, ніж на горбках, через те неможливо ними було працювати от в таких умовах. Ну, зараз трошки земля підсохла, ми вже працюємо тут і тиждень. Зараз земля трошки підсохла, то воно не так видно. А от коли було зразу на початку весни, то воно дуже було відрізнялося по цьому, по обробітку ґрунту і по цьому, по якості. Воно зараз просто тепло взялося, воно нівелювало ті всі показники. Ми дуже по фірмах <laughs> не стрибаємо, і я не маю такої собі <laughs> натури набирати зоопарк в господарстві. У нас є Lemken, дуже досить багато техніки, від плугів, оприскувачів і так далі, от і до культиваторів. Через те оця фірма у нас присутня. І, можливо, і інші фірми мають не хуже агрегати, ну, але ж сервіс і так відносини. У нас тією фірмою склалося досить давно і досить потужно. Через те використовуємо цю. Ну і плюс якість. Мені ж ніхто не скаже, що Lemken – це техніка погана. Це техніка одна з найкращих, напевно, да? Сьогодні на ринку України. Та й не тільки, напевно, України.
Цей агрегат є навісного типу і він є більш маневрений зазвичай як прицепні агрегати, які використовуються. Компонується в нас трактором Т8-410 фірми New Holland. І до нього чудово підходить не тільки по кольору, а видно і ще й по потужності. Ну, це 9 метрів. За робочий день він може зробити десь біля 50 гектарів. Орієнтовно так, якщо без фанатізму. Ми у нас на господарці вже рік. Прошлого року ми його купили, от рік часу. Нема ніяких питань. Все нове, все працює, все крутиться. Ну, він напрацював десь 600 гектарів у нас за оцей рік. Тут можна підійти подивитися, там на 500 гектарів який знос. Там, ну, знос є завжди, земля ж вона тре. Як Агротера зайшла на ринок Волинської області, побудували тут офіс, у нас зав'язалися дружні відносини з тим підприємством. І 80% техніки у нас іменно цієї фірми. Чудово, мають свій сервіс, хороші люди. Працюємо, питань нема.
Доброго дня, мене звати Дмитро Кривульський, я регіональний представник компанії «Агротера» по Волинській області. Задача нашої компанії – зробити наших аграріїв найрентабельнішими у світі. Тому, коли клієнт звернувся до нас з проханням запропонувати йому якийсь передпосівний культиватор, ми обрали конкретно культиватор Lemken, тому що, враховуючи всі його показники, він найкраще підходить для даного господарства. Завдяки даному культиватору, його конструкції, господарство може вийти в поле на 2-3 тижні раніше, ніж інші аналоги таких культиваторів. Наше завдання – зробити наших аграріїв найбільш рентабельними і найбільш успішними в світі. Саме тому ми рекомендуємо нашим аграріям використовувати техніку Lemken.
Сьогодні на полі у нас є можливість показати вам один з агрегатів передпосівних компаній Lemken. Система Korund шириною захвату 9 метрів, Korund 8 900. Компанія Lemken випускає декілька різних видів передпосівних агрегаторів. Це є система компактор і система Korund. Система Korund і система компактор відрізняються кількістю робочих органів і специфіку робочих органів. Перевага системи Korund те, що він може працювати в надвологих ґрунтах. Конструкція зроблена так, щоб він не забивався і не залипав. Тобто перший агрегат, який може зайти в поле після того, як зійшов сніг, це є система Korund. Система компактор, вона призначена більш для середніх важких ґрунтів. Там йде вже Два катки, які перебивають грудку з планкою. Тут аж у нас тільки йде планка, без переднього катка. Система Korund складається з таких робочих органів. Саме перше ми можемо побачити, це є балка для слідорозпушувачів трактора. Їх можна встановити одну стрілку, дві, три або навіть і чотири, в залежності від ширини колеса, для розпушування сліду трактора. Наступні, що ми можемо побачити, це є опорні колеса, так як агрегат має ширину 9 метрів, для рівномірності і копіювання рельєфу використовуються ці опорні колеса, в залежності від глибини ми їх регулюємо. Перший робочий орган, який вже робить нам роботу, це є вирівнююча балка спереді. Получається, в даному випадку вона агресивно працює, коли ми міняємо з допомогою болта, переставляємо сюди, ця планка йде як на заглажування. Відповідно, коли достатньо вологи, ми можемо поміняти агресивність цієї планки. Даний агрегат складається з 6 1,5-метрових секцій, які обертаються на своєму власному валу. От ми можемо побачити, завдяки цьому відбувається копіювання рельєфу. Незважаючи на те, що він 9 метрів, копіювання рельєфу відбувається ідеально. Після вирівнюючої планки йде у нас робочі органи, це є 4 ряди лап. Лапи встановлені марафон, вони мають ось таку вібростойку. Під час роботи вібрації воно вібрує, не залипає, не забивається. Тут ми можемо побачити одразу встановлені два робочих органи, дві лапи. Перше — це є стрільчата лапа, вона використовується для передпосівного обробітку і для підготовлювання посівного ложа. І другий вид лап встановлюється це долота. Це для закриття вологи і також для пересівного обробітку ґрунту. Відстань між лапами 40 см, тобто досить велика відстань. І практично агрегат працює без забивання. І ззаді у нас йде двойний каток, він називається зубчасто-планчастий каток. Він має таку форму спіралеподібний і різного діаметру, передній і задній. Різного діаметру для того, щоб відбувалося перебивання грудки, не попадало зуб в зуб. Також він йде по принципу тандему, передається зусилля з переднього на задній. От ми можемо побачити, це тим самим відбувається одинаковий тиск на ґрунт і передній, і задній каток, тобто передається зусилля. Основна робота цього агрегату – це є вирівнювання, це є передпосівна культивація. Для того, щоб нам забезпечити після культивації непересихання ґрунту, збереження вологи, після проходу даного культиватора ми можемо побачити ось такі невеличкі грудки, які лежать на полі. Ці грудки якраз нам Дозволяють забезпечити наш ґрунт, щоб він не пересихав. Тобто завжди, навіть якщо буде сонце, вітер, буде висушувати ґрунт, під цими грудочками завжди буде зберігатися волога. І ця специфіка роботи така, що невеличкі грудочки лишаються зверху, це запобігає якраз пересиханню ґрунту. І цей культиватор нам забезпечує роботу практично по всіх типах ґрунтів, незалежно чи це важкі чи легкі ґрунти. Його основна стихія – це є вологий ґрунт, де він перший може зайти в поле для підготовки під посів.